Капеланське благословіння на 21 травня 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми читаємо про те, як Ісус нагодував 5 хлібами і 2 рибами біля 5000 народу. І розповідається це, як це було, і ви це все пам'ятаєте, що коли вони зайшли на гору, і він там навчав, а потім зціляв, а потім, коли вони зголодніли, він запитав, чи як нам нагодувати цей народ, бо зголоднів. І йому сказав, що на цей натовп і 200 динарів не вистачить, щоб хоча б трошки хліба не було кожному. І тоді Ісус запитав, а що у нас є? А було якраз 5 ячмінних хлібів і 2 рибини. І тоді він попросив, щоб учні посадили всіх людей по купкам, то там по 50. І він почав, воздав хвалу Богові і почав ламати ці хліби і рибини, а передавати учням, а учні розносили. І так сталося, що ці 5 хлібів і 2 рибини були роздані і наситились ті 5000 народу. І всі були ситі. І тоді Господь наказав позбирати залишки, рештку, кусочки від того, що їли. І набралося 12 кошиків. Мені подумалося про те, коли я читав сьогодні ці слова євангельські, що Господь кожному з нас, навіть на прикладі цього чуда, показує і, знаєте, залучає до цього чуда всіх тих, кого торкнулося воно, так, як людині, напевно, корисно і потрібно. Всі ті люди, які отримали хліб, лише їли цей хліб і бачили, як це робиться. А ось чомусь учні вже, вони через їхні руки роздавалися ці хліби всім людям. Тобто вони були біля Ісуса поруч, бачили це, брали цей хліб, цю рибу і розносили. Тобто брали безпосередню участь, коли насичували.
Але цього було мало Ісусові. Ви знаєте, Він їм же, своїм учням, наказав позбирати рештку. І ці рештка була 12 кошиків. Знаєте, 12 апостолів, 12 кошиків. Кожному в руки по кошику, щоб вони понесли і відчули. Ось воно відбувалося. Ти є учасником цього створення. Для мене, який це чує, слова Ісусова, коли він говорив Фомі, блажений той, хто не бачив і увірував. І виявляється, тим людям, які були там, які їли, то вони вже почали перевірятися на наступний день, коли ми наступне Євангеліє читаємо, продовжуємо читати, що вони побачили, що його немає, і переплили на інший бік, там знайшли, і він їм тоді сказав, що ви мене шукаєте не тому, що їли і не тому, що їли, не тому, що бачили, що це примноження було, а тому, що їли і наситились, бо хочеться ще земного їсти, а не заради самого чуда. А учні, які були більше залучені в це чудо, або, знаєте, стали співучасниками, він і протягом подальшого їхнього шляху, хресної своєї дороги, разом з ними, говорив, нагадував про це, коли вони в одної з бесіди, він сказав, що закваски стережіться фарисейської, вони подумали про їжу, а тоді він нагадав їм, бачите, пригадайте, ви думаєте, що зараз їжі не маєте, пригадайте, як насищав цих 5 тисяч, а потім інші 7 тисяч, 4 тисячі сім'я хлібами. Чи хтось був голодний. Тобто нагадував їм про духовні речі, на яких кожен, і нагадував всім, про духовні речі, як я повинен зростати, по мірі моєї готовності. Залучав нас і залучаю сьогодні, коли я це просто читаю і виховую собі віру по читанню, тому що я почув це, а не тому, що був учасником тих подій. Але кожен крок до кожного, і це вже я вірю, і це моя віра, яку я вам передаю, веде до спасіння. Де б я не був, або серед учнів, або через людей, які отримують ці хліби і насичуються, або через тих, хто читає, хтось чує про це, у мене є шлях до спасіння. Він відкривається. Тобто Господь нібито каже, що на будь-якому місці, де б ти не знаходився, у тебе є завжди шлях до спасіння. Я тобі його даю. І якщо ти його приймеш, то у тебе будуть завжди і сили пройти цим шляхом, шляхом свого спасіння.
Обставини не мають значення, бо сила Господня сильніша над обставинами. Ти просто прийми цю силу, прийми, віддай своє серце мені, Ісусові, Сину, Отцю, Богу Небесному. Разом і Дух прийде до мене і проведе цим шляхом, щоб я отримав перемогу духовну над цим днем і над обставинами його, над цією війну, яку наш народ веде зараз, і над обставинами її, і над цим життям. І приведе до перемоги над сатаною, який буде спокушати мене і сьогодні, і під час цієї війни, і під час мого життя. І отримую нагороду це, Царство Небесне, і життя в єдності з Отцем і Сином, і Святим Духом. Амінь.